Одним з обов'язкових пунктів у чек-листі по підготовці до навчального року є підготовка кабінетів. Я обожнюю готувати класну кімнату до нового року. Це ритуал очищення простору та наповнення його новою енергією. Адже я впевнена, аби отримати щось нове, для цього має бути місце. А кожен наступний клас – це купа нового. Щороку намагаюся зробити нашу класну кімнату теплою та світлою. А ще простір і кожна дрібничка в класі мають сприяти розвитку, відкриттям, здивуванням, спілкуванню та руху дітей. Перш за все, я хочу, аби кожному моєму учневі було тут комфортно, оскільки діти в школі проводять, дуже багато часу, дехто навіть більше, ніж вдома. Прагну, аби, відкривши двері до класу, усі мої діти відчули, що на них тут чекають, що за ними скучили.